ようこそ 黄昏ホテルへ。
Ласкаво просимо до готелю Тасокаре.
ここはあの世と この世の狭間に 存在す る ホテル、黄昏ホテルでございます。
Це готель, що існує в просторі між світом живих і мертвих. Готель Тасокаре. І ви, моя гостя, душа, що не знає, жива вона чи мертва.
そしてお客様は、ご自身が生きている か死んでいるかも 定かではない魂でいらっしゃいます。ここに来 られるお客様は、お名 前を思い出せ ない方がほとんどですから。
Більшість гостей, які приходять сюди, не пам'ятають своїх імен.
当ホテル に滞在し、思い出して いただければ、ご自身の行き 先も わかるでしょう。
Зупинившись у нашому готелі та відновивши свої спогади, ви відкриєте для себе своє місце призначення. Ми рекомендуємо нашим дорогим гостям виїхати якнайшвидше, відразу ж як тільки до них повернеться пам'ять.
皆様には記憶を取り戻した ら速やかに出て行かれること をお勧 めします。
何の話ですか？
Про що ви говорите?
魂？
Душі?
あの 世とこの世？
Світ живих і мертвих?
つま り臨死 体験ってことか。
Іншими словами, ти на межі життя і смерті.
こ の部屋には お客 様の記憶に まつわる品があるはずです。
У цій кімнаті мають бути речі, пов'язані з вашим минулим.
それらを見つ け出し、手がかり にすることで、記憶を取り戻すきっかけになるかもしれません。
Знайшовши їх і використавши як підказки, ви зможете відновити втрачені спогади.
よし、やるか。
Гаразд, почнімо.
自分探し。
Час віднайти себе.
自 分の名前や 素性を思い出 すと、お客様はようやく失っ ていた自分の顔を取り戻すことができるんです。
Після того, як ви згадаєте своє ім'я та особистість, ви нарешті зможете повернути собі втрачене обличчя.
А пам'ятати, хто ти є, і справді досить складно.
自分のこと を 思 い出すって結構難しいですね。
アト リさんは何でもそ そなくこなしてし まうんですね。
Пані Аторі, ви з усім справляєтесь без особливих зусиль.
あんた がやりたいならや ればいいん じ ゃない？
Якщо хочеш зробити це, чому б тобі просто не піти далі?
ど んな人間を殺す のが好きなんです？
Яких людей тобі подобається вбивати?
Цікаво. Хто-небудь, хто-небудь, допоможіть!
お客様、こち らに見覚えは？
Вибачте, вам це знайомо? Те, як я це бачу, я думаю, що ти з тих, хто може легко перейти на цей бік.
僕 が思うに、君 は簡単 にこちら側 に来 ら れる 人間だよ。
Будь ласка, прийміть мій виклик.
私 と勝負してください。
面白そうだな。
Звучить цікаво.
その勝負乗った。
Виклик прийнято.
Це обіцянка Аторі Пайсен.
約束ですよ、アトリパイセン。
ああ、考えとくよ、後輩。
Гаразд, я подумаю про це.
本 当のあなたは一体誰ですか？
Хто ти насправді?